Живете в німецькому селі, нема чим зайнятися, нема куди піти. Як я вас розумію. Але подивіться всі відео з цієї серії, і я впевнена, що трошечки надихну вас. Ходімо зі мною на екскурсію в Hofladen. Перше і найголовніше, що є навіть в захудалому Hofladen, це джеми. Вони тут завжди власного виробництва і стартують від чотирьох євро за двохсотграмову баночку. Смаки самі прикольні. Груша зі сливою, наприклад, або червоний агрус, або яблуко з ківі. О, до речі, мариновані огірочки теж є. Ще зазвичай не обходиться без соусів. Німці їх обожнюють, особливо гірчичку. Ось варіант манго, бальзамік, а тут у нас гірчиця з інжиром. Є навіть така штука, як марципан з медом або мед з корицею. Але особисто мене більше цікавлять всякі горіхові солодкі намазочки. Склад зазвичай хороший, всяких там ароматизаторів або пальмової олії ви там не знайдете, але й ціна відповідна. Цього разу мені попалося щось кайфове, а саме круті екзотичні курди англійського виробництва. Тут я зрозуміла, що покупочки у мене точно будуть, і взяла собі кошик. Тут є маракуєвий курд або вишневий. Як вам смаки? Я з моєю любов'ю до екзотики була у захваті. А потім мою увагу привернула кокосова сіль. Я такого не бачила і не куштувала, але брати побоялась. А ще сіль з імбирем та гібіскусом, або з розмарином, або з грибами. Коштує така баночка чотири тридцять. Проте, коли я побачила копчену сіль, зрозуміло стало, що я її точно візьму. Надає просто казкового аромату м'ясу або рибі. А вже ж не обходиться без алкоголю. Я взагалі-то не по цих ділах, але баночки такі яскраві, що залюбки б спробувала. В холодильниках можна знайти супи або айнтопф. Зовсім не мій формат, такої не купую, не їм, не готую, тому нічого не можу сказати. А ось що вперше я тут зустріла, то це морозилку з м'ясопродуктами. Тут і стейки, і сосиски, і курятина, і навіть щось там для собачок. Ще завжди охотно продається і покупається Aufstrich. По-нашому це намазка або будь-яка хріновина, яку можна намазати на хліб. А оскільки хліб – це основа німецького раціону, вони його полюбляють усіляко урізноманітнювати. Дизайнери спрацювали просто на відмінно, виглядає суперапетитно. Зовсім не цінитель, але не втримала і взяла собі баночку майс, паприка, чилі. Ну а в кінці я дочиталася, що шинка, яка в них на вітрині лежить, це шинка з дикого кабана, а не просто якась там свиняча. Дуже мені цікаво спробувати дичину, тому ми взяли спочатку на пробу, а потім із собою.
Покупки
Обійшлися нам майже в двадцять чотири євро. Як вважаєте, нормальна ціна чи задорого?